Рік 1470. Місце – гори Фессалії. У монастирі Святої Катерини 23 черниці стають навколішки для останньої молитви. Ззовні горизонт кривавить червоним. Не від світанку, а від знамен імперії, що тече, мов ріка зі сталі й вогню, стираючи все на своєму шляху. Ігуменя Олені стискає срібний хрест, збережений трьома поколіннями. Вона не тремтить від страху. Вони знають, що наближається. Вони не знають лише одного – смерть була б милістю. Бо це не та історія, яку тобі викладали в школі. Це історія, яку поховали, змусили замовкнути. Те, що османи зробили з цими жінками, було не просто завоюванням. Це була значно обчисленіша, значно холодніша стратегія. Щоби зрозуміти, що з ними сталося, треба зрозуміти машину, яка їх пожерла. 17 роками раніше, 1453-го, Константинополь упав. Хрести Святої Софії було зірвано. Султан Мехмед II знав: нарід не перемагають лише вбивствами. Його перемагають, стираючи те, ким він був. Стратегія Мехмеда – не тільки різанина. Різанина творить мучеників. Османи довели до досконалості дещо вишуканіше. Стирання. Монастир Святої Катерини у Фессалії став наступною пробою. Перше гарматне ядро влучило на світанку. Не в каплицю, а в дзвіницю. Дзвін, що лунав 140 років, розсипався в повітрі. Опівдні ворота було пробито. Османські вояки ринули всередину. Не з шаблями, а з книгами обліку та пером. Не як завойовники, а як рахівники. Бо для них ці жінки не були людьми. Вони були активами. Перекладач зачитав указ. Ті, хто навернеться, будуть під захистом. Ті, хто відмовиться, заплатять ціну. Ігуменя Олені вийшла вперед. Спокійно. Скажи своєму султану. Ми вже віддали життя своє цареві. Нам нічого більше віддавати. Хасан Паша, урядовець, згаданий в описах Фесалійського походу 1470 року, усміхнувся. Тієї ночі жінок замкнули у власній каплиці. Без їжі, без води. Але ці жінки все життя готувалися до страждання. Те, що вояки вважали тортурою, черниці прийняли як свою дисципліну. Вони не доторкнулися до хліба і води, залишених на другий день. Вони не зламалися. На третій день прийшов сам Хасан Паша. Або навертайтеся, або йдіть пішки до Константинополя постати перед султаном. Але шлях довгий, і слабкі не виживають. Це не була погроза, це була обіцянка. Олені глянула на сестер. Ми підемо.
Вони вирушили на четвертий день. 23 жінки зі зв'язаними руками. Подорож була самою карою. На другий день сестра Ірина, 62 роки, знепритомніла. Її несли, але в ту ніч вона померла. Поховали її край дороги власними руками. Хасан Паша занотував у реєстрі: лишилось 22. На четвертий день сестра Каліста просто сіла посеред шляху. Її залишили там. Коли через 7 днів дісталися порту Волос, у живих було лише 18. Та справжня стратегія почалася в порту. Хасан Паша викликав ігуменю Олені до свого намету. Османські записи мовчать про те, що сталося. Лист венеційського купця, знайдений у 2003 році в дубровницьких архівах, описує наслідок. Я бачив, як на світанку її повернули. Вона не могла йти. Її очі, хай Бог простить, були відкриті, але її самої в них уже не було. Її вбрали в шовки і водили як неофітку. Та коли я проходив повз, почув, як вона нишком молиться латиною. Вона не зламалася. Вони лише забрали її тіло. Решту 18 черниць прикували до галери. Судновий маніфест, віднайдений 1987 року в архівах палацу Топкапи, фіксує їх не за іменами, а за цифрами. Релігійні бранки, жіноча стать 18 одиниць. Призначення – домашня служба та навернення. Вони прибули до Константинополя. Їх повели не до палацу, а під нього у вологі тунелі, що прорізають камінь. 2011 року, під час реставрації, археологи пробили фальшстіну. Знайдене змусило їх скам'яніти, на камені були надряпані десятки дрібних грубих хрестів. А під ними чотири латинські слова, вишкрябані нігтем чи черепком: «Lux in tenebris lucet», тобто «світло світить у темряві». Потім хрести урвисто зникають, різьблення стають гарячковими, відчайдушними, а далі нічого. Палацовий реєстр 1482 року згадує очищення служби. Кого визнали непродуктивним чи непокірним. На полях лишилося одне слово – усунуто. Черниць святого Катерини стерто з історії. Османська імперія зникла. Її султани – порох. Її війська – спомин. Але ті хрести ще там. І той латинський шепіт still лунає через 500 років. Lux in tenebris lucet. Світло світить у темряві, і темрява його не подолала.